Далявська Ганна, 1947 рік народження, 11 класів закінчила, народилась в селі Далява, проживає у місті Дрогобич. Записала студентка другого курсу Далявська Юлія.
Ми ж проживали, діти, з мамою, з татом у селі в Даляві. Нас було в сім'ї троє дітей, брат і я і сестра. Завжди ми чекали тата з роботи. Тато робив в Дрогобичі, мама робила в колгоспі, але ми чекали тата, мама готовила вечеру, а ми, діти, чекали, поки тато прийде з роботи. Тато прийшов з роботи, в першу чергу він мав сі помити, перебратися, взяти собі вишиту сорочку і готуватися до вечері. В першу чергу треба було занести сіно до хати, постелити сіно. Ми всі діти бігали по підлозі, розстилали сіно і всі квокали, куткудакали, аби були, бо мама казала, як будете файно квокати, то будуть багато <clears throat> квочок у літі, ми будемо садити, багато буде курі до нас. І всі діти були задоволені тим, що бігали по соломі. Потім тато заносив діда до хати, вінчував нам, пожичив нам веселих свят, щасливо пересвяткувати і сідали до вечері. Тато засвічував свічку сам, тому що ніхто, хіба головний був господар у хаті, він засвічував свічку, всі стояли і дивилися, як сі засвітила свічка. Тато сказав: «Христос сі рождає», і ми тоді відповіли: «Славімо Його», і сідали до вечері. Мусили сі перше помолити. Всі вклякали на солому, ніхто не стояв коло стола, але всі вклякали на солому перед образами, помолилися, тоді сідали до вечері. Не подавали всю вечеру відразу на стіл. У нас таке було заведено, що тато сказав: «Перше даємо капусту, бо капуста має сі ставити перше на стіл, аби сі файно вродила капуста». Тато капусту благословив, і ми виїли капусту, і в ту саму миску мама давала голубці. Ніколи не давали сі в різні миски. Все в ту з'їла сі голубці, горілку пив хіба тато до капусти. Більше до ніякої страви горілку сі не пило. Потім вже мама давала гриби у ту саму капусту, всю ту саму тарілку, що капусту. <clears throat> Пироги вже сі давало у другу миску. Ніколи ми не їли першу кутю. Завжди тато казав, як ми з'їмо кутю, ми тоді не зможемо нічого більше вже їсти, бо то солодке. Куті їлася на самому кінці. Потім після куті мама вже давала сливки, але сливки то вже були такі сушені сливки, чорнослив, як тепер кажуть, а в нас були сливки, казали, такі копчені, і з пампухами, то вже була солодка їда. Вже як ми з'їли ті сливки, Туди й мама давала кутю. Тато кутю благословив, перехрестив і казав, тако має сі метати до стелі і казати: «Сійся, родися, жито пшениці», аби була файний урожай на другий рік пшениці. Туди й посуду ніхто зі стола не забирав до рані брудну. Все стояло на столі. Лишки ми мусили позбирати докупи, взяти соломи з підлоги, ті лишки зв'язати і класти в діда, запхати в діда за пересло, аби файно всі корови тримали купи, би ще в літі не губили корови, як ми поженемо пасти, бо пастухи, як погублять ці корови, то туди мусять шукати. А так ми ставили, бо так мало всі ставити лишки, би були всі корови, всі коло купи. А туди вже всі йшли, хто, як були старші, бо я була трохи старша, йшла трохи на кавалерку, бо там вже чекали на дворі кавалери, дівки, і ми вже туди сходилися, десь або йшли колядувати, або мали ми таку одну хату, де ми ще збирали там уже, трохи ще бавили різної забави. Дуже була цікава забава, як нам казали хлопці, каву, так якось, я вже то забула, але якось, що вгадували слова, якось ставали коло дверей, а потім хто програвав, то казав, що буде каву возити. Мусив носом їздити по дверах до долини. Він возив каву так. Туди ми вже там побавилися. Ну, як вже була опівніч, мама казала, до 12-ї має ще вернути, бо рано йдемо до церкви. В селі церкви не було, ми йшли на друге село, до Михайлевич, то було 3 кілометри. І ми йшли лісом, і йшли діти на 4-ту годину рана, вже мали бути в церкві у Михайлевичу. І ходили ми. Ніхто не казав, що я спати хочу або не можу встати. Всі вставали і йшли до Михайлевич до церкви. Бо рано ж треба було йти на роботу, бо вихідних не було. І тато мусив вже в 8 бути на роботі, і до 7 ще скінчила служба Божа, і ми пішки знов до Даляви йшли. Сніг був не такий, як тепер сніг, а по коліна сніг, а з заметами. Але то так йшли шнурочком одне за другими лісом, лісом ми йшли, аж вже так через ліс, може, я знаю, може було і 2 кілометри лісу, а там вже йшли селом до Михалевич, і ми до Солончка не ходили. Ми належали до Солончка, але ми більше чомусь ходили до Михалевич. До Волоховець ми ніколи не ходили до церкви. Тож, а потім вже що? На Різдво вже всі збирали хлопці, такі вже підростки. Ішли одні хлопці, як йшли, то з вертепом йшли, а дівчата йшли колядувати. Там, бо треба було ті гроші збирати і давати до Михалевич до церкви, коліду. А так свята проходили, були цікаві свята. Тепер наші діти тих свят не мають і не знають. Коли ми повечеряли, ніхто не встав за стола, бо казав, не можна вставати за стола, поки всі не повечеряє. Пити ніхто не казав, я хочу компоту пити, ніякого компоту вечері. Нас так було заведено, тато не мав Сіли до вечері, поки не повечеряєм, туди й мусили заколядувати хоч дві-три коліді. Нова радість стала, Бог предвічний, а там уже якусь хтось вибрав. Або на небі зірка ясно лишала, або ще якусь коліду, але ніхто не вставав, поки не поколідували. Тато лягав спати, у нас на свята мусили бути розстелені ліжка. Ніколи ніхто не дозволив тато застелити ліжка. Ліжка ще перебирали перед самою вечерю. А вже по вечері до ціле Різдво, збір Богородиці і на Стефана ліжка розстелені були. Заправилися, але ніколи не складалися в постіль. У нас чомусь так було заведено, так було у тата, і так було, тато передавав нам. І так я своє, як я була ще прийшла сюди, як я вийшла заміж, то я так же, так само ліжка мали бути розстелені. Тепер я вже не маю сили і можу перебирати і за день, за два скорше ліжко. А туди в мене мало бути все накрохмалене, таке аж штивне, і на світ перед вечерю все розстелене мало бути. Ніколи ми не застилали ліжка. І то були веселі свята, не такі, як тепер. Наші діти тої веселості тепер не мають, і я навіть не знаю, чи вони, якби то були тепер такі телефони, як тепер, якби ми тут були поздоймали на телефон, то ви б ще були не надивили на то, як то було файно, як то ходили колядувати, як ми ще бавили в хаті. Такі кавалери, ми такі під лісом, така була хата, там жили хіба самі дівки, і була хіба в них мама, їх було 4 доньки, і ми там такі ровесники всі були, але ми там все ходили, до них всі збирали. Чомусь ми там так любили сходитися. І дуже там було файно. А я тут, як ми каву, то ту каву возити, то возили, то було найцікавіше. Як хлопці нам тут як ми тут, я не пам'ятаю, як то було, що ми якісь вигадували імена, а потім хто вже тут чи програв, чи то імена того не знав, і каже, будеш каву возити. І носом по дверах їздили, а шибів не було, двері були такі цілі дубові до долини, і по тих дверах в долину носом їхали. Ну, і скільки я